Виконаємо практичне завдання зі створення H T M L-документу за допомогою смартфона. Для цього нам знадобиться додаток TrebEdit, посилання на нього бачимо в розділі для тих, хто працює з телефоном. Переходимо за посиланням, відкривається Google Play. Додаток TrebEdit невеличкий, всього п'ять з половиною мегабайт. Натискаємо Установити. Після встановлення натискаю Відкрити. Зразу йде презентація можливостей, клацаємо Next, Next. Якщо у вас інтерфейс на російській мові, значить натискаємо на ті кнопки, які знаходяться в відповідних місцях. Далі, якщо ви вже працювали з цим додатком, тут будуть відображатися недавні файли. Оскільки у нас додаток тільки встановлено, жодних файлів немає. Натискаємо меню. І далі для того, щоб нам створювати новий документ, нам потрібно вибрати Text Editor. Відкривається ось такий редактор коду. Для того, щоб швидко вставити структурні теги H T M L, можна було натиснути на ту підказку, яка спливала, або зараз справа внизу H T M L Snippet. Натискаю на цю кнопочку. Так, і у нас автоматично вставляється код. Також нам пропонується натиснути на Switch Language, щоб перемкнути мову, на якій будемо працювати. Тут, бачите, нам пропонують різні мови. Зараз іде у нас навчання. Можна панель налаштовувати. Значить, поки нічого не потрібно. Значить, ми вставили структуру H T M L коду, скоротили собі таким чином час. Що треба тут змінити? Масштаб не збільшується, на жаль. Панель приховаю внизу. Другий рядочок H T M L E N – це поточна мова тексту, у нас буде українською, тому пишемо U K. Далі, п'ятий рядочок Tag Title – це заголовок нашої веб-сторінки. Тут стираю, і у нас буде агентство Best Travel, тому напишемо Best Travel. Так, в body це буде тіло нашого документа. Поки що напишемо теж Best Travel. Так, і натискаємо для того, щоб переглянути, натискаю, вгорі у нас є трикутничок. Нам кажуть про те, що спочатку треба зберегти цей файл. Натискаю поруч з трикутничком дискета, зберігаємо. Внизу пишемо ім'я файлу index крапка H T M L.
Натискаємо "Зберегти". Так, документ зберігся. Зберігся десь у нас в телефоні. Запускаємо перегляд. Так, ось бачимо, у нас є Best Travel. Нам ще підказка Device Emulator. Означає, що ми можемо перемикатися на різні види екранів, щоб переглянути, як сторінка виглядає на різних екранах різних пристроїв. Так, ось таким чином, що поки у нас є заголовок, і зверніть увагу, у нас також Best Travel написано, це саме йде те, що в title зберігається. Можна перевірити, що це саме title, наприклад, тут в кінці Best Travel допишу одиничку. Так, запускаємо знову, бачимо, вгорі у нас Best Travel один. Повернусь, скасую. Команди скасувати тут не бачу, тому просто видаляю. Тепер перейдемо безпосередньо до виконання завдання. Відкрию відкриті у нас вікна, Play Market закрию, перейду в клас. Перейдемо за другим посиланням, посилання на документ з текстом для H T M L-документа. Перевіряємо, що було вибрано наш аккаунт шкільний. Відкриваються документи, виділяємо його повністю. Натискаю, тримаю. Вибрати всі, копіювати. Відкриваю знову всі вікна. Переходжу в TrebEdit. Тут я видаляю Best Travel, вставляю текст, який копіював. Так, ось бачимо, таким чином ми вставили наш документ. Переглянемо, що у нас зараз виходить. Натискаю знову трикутник. Так, поки що у нас увесь текст без розділів, без форматування. Повертаюсь назад. Перше, що нам треба зробити, у нас вгорі два рази Best Travel, залишимо один раз. Можна залишати порожні рядки, вони ніяким чином на відображення сторінки в браузері не впливають. І так, поставимо зразу заголовок H один. Переходимо в додаткові символи. Ось клавіатура. Відкрили. Зразу ж і закриємо, і в кінці так само відкрили, закрили. Так, впишемо H один. Відкривається. І потім у нас треба закрити H один. Ось таким чином знову переглядаємо, бачимо, у нас вже заголовок першого рівня визначений. Далі гарячі тури повинен бути заголовок другого рівня. Щоб було зручніше працювати, внизу у нас є панель з спеціальними символами. Ось у нас кнопка є "Відкрити дужку".
Запишемо H два, закрити дужку. Так, зразу нам пропонується і закривати. Не зовсім нам це потрібно. В кінці класному і у нас вибираємо зразу закриваючийся тег H два. Так, переглянемо. Ось гарячі тури також у нас вже виділено. А далі вам потрібно буде самостійно додати ті теги, які є у відео. Продемонструю ще використання атрибутів. Так, там, де best travel H один, ставлю я після одинички, вставляю пропуск. І далі нам потрібно вставити атрибут. Я пишу атрибут align. Далі тут же в панелі внизу у нас є дорівнює з лапками. І пишемо тут center. Center перевіримо. Ось у нас best travel по центру. Так само можна зробити і з гарячими турами. Пишемо align. Далі дорівнює з лапками center. Перевіримо також по центру. Щоб поміняти кольори. Так, після тегу body, тут всередині вставляємо пропуск, пишемо B G color. B G color, тобто background color. Знову дорівнює лапки. І напишемо тут чорний. Буде black. Далі напишемо атрибут для зміни кольору тексту. Текст дорівнює лапки. Пишемо тут white. Так, ось у нас тексти змінилися. Далі самостійно потрібно додати ті теги, які записано в відео, і зберігаємо документ. Зберегти. Для того, щоб відправити роботу вчителю, спочатку збережемо на Google Диск. Натискаю три крапочки вгорі, відкривається меню. Вибираємо внизу Share. Вибрали тут диск. Перевірили, що було вибрано ваш аккаунт. Відкриваємо тут папку. Перевіримо, що була відкрита папка веб-ресурси. Якщо ні, тоді у вас буде відкритий мій диск, інформатика восьмий клас, веб-ресурси. І сюди клацаємо "Вибрати" і зберегти. Файл відправлено. Далі перейдемо в Classroom. Відкриємо "Додати роботу", додати з диска. Відкрили мій диск, інформатика восьмий клас, веб-ресурси. І ось наш файл index H T M L. Вибираємо його, вибрати. Дочекалися, поки завантажиться. І вибираємо "Здати". Завдання виконано. Бажаю успіхів!